Християнська Пасха – це насправді не біблійне свято, та в принципі і як ряд інших, такі як Різдво, Стрітення, Преображення. Все це має язичницьке коріння. Але в свій час, коли насаджувалося християнство, ці свята підвели під певні події з життя Ісуса Христа, і вони нібито стали християнськими. Але по факту вони мають язичницьке коріння. Що стосується самої Пасхи, вона хоч і має ту саму назву, що в Біблії, хоч вона співзвучна з єврейською Пасхою, проте це зовсім інше свято. Єврейська Пасха походить від слова «пейсах», що означає «проходити мимо». Вона почала святкуватися тоді, коли ізраїльтяни виходили з Єгипту і Бог вразив всіх первенців єгиптян, але при цьому залишилися первенці ізраїльтян. Тобто смерть пройшла повз ізраїльських первенців. Ще один аргумент стосовно того, що це різні свята, це дата святкування. Єврейська Пасха святкується строго 15-го Нісана. Це місяць єврейського календаря, який визначається за місячним календарем, а не за сонячним. Християнська Пасха, яка має язичницьке коріння плодороддя, вона визначається трохи за іншим принципом. І тому ці свята майже ніколи не збігаються.